Я вибрала долю собі сама. Наснився мені чудернацький базар. Під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна моя сестра, а правда людська наша мати. І я її прийняла як закон, і диво велике сталося. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що б зі мною не сталося, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Ліну Костенко називають залізною леді української поезії. Немає часу на поразку, писала колись вона у поемі «Берестечко». Ці рядки як ніколи актуальні зараз. Пропонуємо вам найновіші вірші Ліни Костенко про сучасну війну. У них її стійкість, непохитна віра у перемогу та гордість за націю героїв.
Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне, святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить, почорніє село обгорілими кроквами, і на білому світі війна загримить.
Захлинаються кров'ю і димом світанки. Вигинає імперія хижий хребет. По дорогах повзуть розчепірені танки. Причаїлася свастика в літері З.
А ще світяться хатки в зимовій завії, ще не знає ніхто, що йому на роду. Лиш над Києвом очі святої Софії спопиляють навіки новітню орду.
Ще трохи, трохи й зацвітуть морелі, і облетять, як сон кореневищ. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра – попіл пожарищ. Її пейзаж – руйновище кварталів, порожніх вулиць вицвіла пастель. Хіба що десь, крізь стогін, з-під завалів, якийсь тюльпанчик раптом проросте.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди.
Це звір огидної породи, Лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами та ще й в усьому звинувачувати нас. Ця ніч була загрозлива і темна, і так хотілось тиші і тепла, а вибух був, як жовта хризантема, що на півнеба раптом розцвіла.
Струснуло стіни, і двиготіло довго ще, сирени вили, блискало на склі. То що тікати, бігти в бомбосховище, а не діждав би фюрер у Кремлі. Хай сам боїться, він уже вчорашній, посіють бомби, ненависть пожнуть, сирени виють, а мені не страшно. Хто не тікав, того не доженуть.
Вернулись люди, а немає стін. Прийшла орда жорстока і запекла, регоче диявол і встає з руїн, сивий янгол українського пекла.
У нас же підриваються на мінах, в полях по обрій, брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні.
Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони?
Господь їм сил подвоїв і потроїв, здолали все, подужали заброд. Так виникає нація героїв, так виростає із населення народ.
Всі маски вже впали, і всі королі уже голі, і всі златоусти усе вже сказали торік. Виходимо з моря своєї гіркої недолі, заходимо в повінь усіх вавилонських рік. Віримо в перемогу, йдемо разом до перемоги, а на вустах пророчі слова Ліни Костенко. І хто б там що кому не говорив, та згине зло, і правда переможе.